Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії з вами я, Анастасія Качина. А розпочну із новин про результати розслідування обставин загибелі військових 128-ї закарпатської бригади. Нагадаю, внаслідок ракетного удару росіян 4 листопада загинуло 19 бійців, яких зібрали для нагородження. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, того дня проігнорували всі правила. Як з'ясувалося, військові знали про російський розвідувальний безпілотник у небі та оголосили тривогу. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». Притому на місці нагородження жодних безпекових заходів не застосували. До того ж, керівництво бригади проігнорувало усі правила маскування. Поруч припаркували більше 10 автомобілів. Слідство у цій справі триває, зокрема, його веде ДБР. На жаль, знову маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув молодий захисник Олег Ковальчук. Тепер йому назавжди 29 років. Герой був жителем села Рудка Любешівської громади. Серце молодшого сержанта перестало битися 12 листопада під час виконання бойового завдання. Волинянин потрапив під ворожий обстріл. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Поляки не захотіли розблокувати кордон. Зустріч урядовців обох держав із перевізниками у Польщі видимих результатів немає. На Ягодині та ще у двох пунктах пропуску на польсько-українському кордоні і далі порожнеча. А з боку Польщі 10-кілометрові черги. Ключове, що вимагають польські протестувальники, відмінити для українських перевізників транспортний безвіз, щоб українці, які заробляють на перевезеннях, не конкурували з поляками. Пояснення протестувальників, чому їм поперек горла став безвіз для українців, передає наш урядовець.
Вони відчувають дисбаланс, що раніше перед початком повномасштабного вторгнення був відсоток десь 60 на 40 між українськими і польськими водіями в перевезеннях між Польщею і Україною. А зараз вони бачать, що 90-95% їздять українці, а тільки 5-10 поляки. А коли ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються, які на східній території України, то поляки, звісно, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять, але все одно хочуть їздити територією України. Ми ніяким чином не перешкоджаємо польським перевізникам рухатися територією України.
При цьому Деркач має причини підозрювати, що польські протестувальники можуть блокувати кордон із політичних причин.
Європейський Союз заключив цю угоду з Україною, і Польща в односторонньому порядку цю угоду змінити не може. Про це їм сказали якраз колеги з Міністерства інфраструктури Польщі, і так само підтвердили представники воєводств. На що перевізники не відреагували, і було зрозуміло, що питання і питання подальшого блокування кордону – це не стільки питання вирішити якісь зараз нагальні питання і проблеми, а для того, щоб просто зробити або якусь комунікаційну велику кампанію з цього, або зробити якусь політичну історію і просто тримати кордон зачиненим якнайдовше.
Українська сторона наполягає, кордон має бути негайно розблокованим, бо це порушення низки угод. Акція протесту, нагадаю, почалася 6 листопада. Зі сторони Дорогуська до Ягодина стоять кілометрові черги. Українські перевізники буквально мусять жити в таких умовах. Один з них минулих вихідних помер на парковці у прикордонному польському місті. Чи пов'язано це з його вимушеним способом життя, досліджує польська поліція. У луцьку маршрутку з пасажирами жбурнули величезну каменюку. Невідомі влучили в бокове скло, воно розбилось і посипалось у салон автобуса. Ніхто дивом не постраждав, бо камінь впав на порожнє пасажирське місце. Як це було, що каже поліція і головне, чи знайшли вандалів? Дивіться у сюжеті.
Кинули камня в маршрутку і розбили вікно.
Бачите, який камінь великий.
Їх два тут, він аж розвалився.
Було уже пізно, коли лучанка Вікторія поверталася додому. 21 вечора. Район поблизу цукрового заводу, вулиця Корольова. Маршрутка номер 24 доїжджає до кінцевої зупинки і тут раптом у вікно влітає величезний камінь.
Якісь малолетки кинули в вікно маршрутки камінь і розбили скло. Якби ми сіли на одне крісло спереду, або маршрутка їхала помаліше, цей би камінь попав у голову мені або Максиму. Це просто жесть. Люди, ви реальні? В світі таке робиться, в країні таке робиться, а ви займаєтесь такою просто.
Коротше, доїжджаю я до Грибка, повертаю на Цукровий і такий
Просто отут викидають камінь, а отут ми сиділи з Максом.
Коли в маршрутку прилетів камінь, в салоні було небагато людей. Якби пасажирів було більше, наслідки могли бути трагічними.
розламався пополам. Добре, що люди не сиділи, у мене було 7 чоловік.
Водій відразу викликав поліцію.
Чоловік повідомив, що під час руху невідомі особи кинули каміння в бокове вікно транспортного засобу, через що скло було розбите. Ні пасажир, ні водій не бачили осіб, які б могли це зробити, так як на дворі вже було темно. Патрульні відібрали заяву та пояснення у заявника та передали до Луцького районного управління поліції.
Вандалів поліція поки не впіймала. Через темінь їх у маршрутці ніхто й не бачив, а вуличних камер в тому районі немає. Чекати, поки розбишак піймають і змусять компенсовувати збитки, власник автобусу не став, вже й замінив скло.
Тому що потрібно було виїжджати на рейс автобусу.
Скільки коштує таке скло?
Дане скло коштує біля 15 тисяч, але це не враховуючи ще й роботи, тобто постановки самого скла.
Як виявилося, маршрутки в цьому районі камінням закидають не вперше.
Буквально на минулому тижні в нас була аналогічна ситуація, і знову ж таки в районі Цукрового, тільки інший наш маршрут, невідомі особи закинули камінням, ну але там обійшлося, там не було побите ні скло, ні пасажири не постраждали.
Перевізник не виключає, що може мати недоброзичливців. Утім, перш ніж робити висновки, чекає, поки нападників знайде поліція. Тоді через суд буде вимагати відшкодування витрат за скло. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. У Володимирі безхатько вбив людину. Тіло 66-річного чоловіка знайшли вдома у його знайомої. Напередодні чоловік прийшов до жінки в гості. При поверхневому огляді тіла видимих ознак насильницької смерті медики не знайшли. А от розтин показав, що чоловік помер внаслідок тяжких побоїв. Як з'ясували поліцейські, вбивство трапилось 12 листопада. Під час сварки чоловіка побив 37-річний безхатько. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Церковний скандал на Ковельщині: до храму з поліцейськими. Історія з приватизацією ДП «Волиньторф» набирає обертів. У Волинському драмтеатрі встановлюють пандус. Історія з приватизацією ДП «Волиньторф» набирає обертів. На початку жовтня підприємство продали на відкритих торгах за 212 мільйонів гривень. Єдиним учасником і переможцем торгів стала компанія «Агробіостандарт» з міста Теребовля на Тернопільщині. Зі слів власника товариства Костянтина Бровченка, 1 листопада вони вже сплатили у держбюджет майже 255 мільйонів та уклали договір з фондом держмайна. Тим часом Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу. ТОВ «Агробіостандарт» та фонд держмайна звинуватили у приватизації ДП «Волиньторф» за зниженою ціною. Майно підприємства визнали речовим доказом і наклали арешт, що фактично призупинило приватизацію. Учора представники «Агробіостандарту» на прес-конференції у Києві заявили, що на Волині працюють цілі корупційні схеми, у яких фігурує комунальне підприємство «Волиньприродресурс». Тому й склалася така ситуація. Сьогодні представники «Волиньприродресурсу» також запросили журналістів, в якій висловили свою позицію.
Звісно, в даному випадку буду звертатися до правоохоронних органів з вимогою про захист честі, достоїнства, ділової репутації.
Волинська обласна рада, місцеві органи влади, нардепи з Волині та працівники «Волиньторфу» неодноразово спрямовували звернення до Києва, аби підприємство взагалі виключили зі списку на приватизацію. Адже воно прибуткове і є стратегічним для Волині, бо ж торфобрикети опалюють чимало комунальних і не тільки таких закладів. Крім того, там працює близько 300 людей. Більше дивіться у наступних випусках новин. До храму з поліцією. Церковні скандали на Волині не вщухають. У селі Дарівка Ковельського району громада вірян, які перейшли в ПЦУ, провести богослужіння у місцевому храмі не змогла. Представники УПЦ Московського патріархату їх до храму не впустили, тому інша сторона із ПЦУ мусила викликати слідчу оперативну групу. Як розвивались події далі, розбиралась наша журналістка Анна Кравчук.
Це віряни УПЦ Московського патріархату не впускають на територію сільського храму односельчан. Так, у селі Дарівка на Ковельщині уже не перший тиждень чубляться за церкву. Одні перейшли до Православної церкви України, інші разом з ними і священник – ні. І ті, і ті тепер вважають, що мають право молитися у місцевому Свято-Михайлівському храмі. Аргументи називають і різні, і емоційні.
Колаборанти, вас туди на Московію! На Московію вас! Всі за наше село! Тут буде все українське!
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб УПЦ взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Чого вона все готова? Я вдова, я тут давно живу. Я перейшла, я тільки тут бачу спокій.
Ви сюди хоч копійку дали?
Це уже кульмінація багатоденного протистояння у селі. Минулої неділі прихильники ПЦУ на чолі з голобським священником Андрієм Сехом прийшли заявляти свої права на храм, маючи намір провести перше богослужіння. Щоб уникнути конфлікту, навіть дочекалися, доки у храмі відслужить громада УПЦ МП, і навіть викликали поліцію, щоб наглянула за порядком. Однак не склалося, віряни УПЦ після служби по хатах не розійшлися, а практично забарикадувалися на церковному подвір'ї. В один голос запевняють, що церкву прихильникам ПЦУ не віддадуть. У відповідь чують.
Ви за туди за
Питають, де ви були?
Де ви були, як ми були там на фронті? Де ви були, як ми були на фронті? Тут Україну відстоюємо, вони там, а ми тут. Ясно?
Війна в державі, біда в державі.
А вам давай баламути.
Я скарбник у церкві. Я знаю, куди йдуть гроші за свічки. Оті діти, що зараз там без ніг, оті діти, що там лежать у могилах, убиті тою зброєю, яка куплена за свічки Московського патріархату.
Емоції емоціями, але головне зробити все по закону, ніби як погоджуються обидві сторони. Отож, слово правоохоронцю.
Окремої релігійної громади в селі Дарівка зареєстровано не було. Її було зареєстровано 2 тижні тому як релігійну громаду Православної церкви України, яку очолює на даний момент отець Андрій Сех.
Церкви України. Так.
Більше того, Дарівський храм Святого Миколая, який за документами визнаний капличкою, теж офіційно належить громаді ПЦУ, щоправда, сусіднього села Новий Мосир.
Тут реєструвалося тільки ПЦУ. Зразу. Тут нема УПЦ. Взагалі нема. Взагалі.
А ми хто?
Ви зрозуміли?
Я УПЦ.
Ото ви собі збирайте.
Ви УПЦ?
Ви чуєте? Так. От, чуєте?
Є. Є люди.
От тепер, щоб було все правильно, юридично, ви збирайте збори, організовуйте собі юридичну особу, а тоді ми поговоримо. А до того ви тільки маєте папку і дулю в тій папці, і все.
Інтереси дарівських прихильників УПЦ МП приїхав захищати священник з Голоб отець Ніфонт. Каже, реєстрація громади не є обов'язковою.
Законодавство України не зобов'язує і дозволяє об'єднуватися вірянам без релігійної реєстрації.
Ну то я з документами не маю права, а ви без релігійної реєстрації маєте.
Маємо.
Зрештою, поліція пропонує компроміс – опечатати церкву обом сторонам та шукати правди у суді.
Найбільш оптимальне рішення для того, щоб не допустити будь-якого зіткнення, це ми повинні храм цей опечатати і в судовому порядку ви будете доказувати своє право зайти і усунути перешкоду, ви будете доказувати, що ви маєте право на користування цим храмом.
Так. Так.
Рішення суду є обов'язкове для виконання, що для вас, що для вас, що для нас.
Так.
Поліція пропонує.
Не пропонує?
Не пропонує, поліція це зробить.
Що це пропонує?
Ви не маєте повноважень на це.
Поліція це зробить.
Нічого собі.
Ви не маєте повноважень.
Слідчо-оперативна група це зробить. Я цього не буду
Все.
Нічого собі.
робити.
Хай, будь ласка, прикурить.
Нічого собі.
Ви не маєте повноважень, тільки через рішення суду ви можете накладати опечатку.
Слідчо-оперативна група це зробить.
Зрештою, віряни УПЦ Московського патріархату так і не впустили поліцію на територію храму. Обидва священники заявляють, що написали заяви. Один зі скаргою на те, що намагаються заволодіти храмом без відповідних документів, а інший на перешкоджання вірянами зайти у храм. На тому й розійшлися обидві сторони з відчуттям власної правоти і готовністю і далі стояти на своєму. Що ж, далі буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Люди віддали від 9 з лишком до 63 тисяч гривень. Волинські поліцейські розповіли про нову схему обдурювання, яку придумали аферисти. Вона працює, бо вже ошукані семеро людей. Разом виклали понад 200 тисяч гривень. Суть схеми така. Користувачам телеграм-каналів та інших меседжерів ті пропонували легкий онлайн-заробіток. Робота, описували шахраї, на диво проста. Наприклад, переглянути відео в соцмережах, поставити уподобання чи написати коментарі. Наприклад, людям повідомляли, ми платимо $30 за кожне уподобання, але за умовами, перш ніж заробити, необхідно вкласти. Той, хто хотів прибутку, повинен був внести певну суму грошей, яка згодом нібито повернеться з надлишком. Спочатку так все і відбувається.
І людина справді повертає вкладені кошти з мінімальним заробітком, може бути 100, 200 чи навіть 1000 гривень. Але згодом, втершись в довіру, шахраї виманюють у довірливих громадян більше грошей і не повертають ні вкладене, ні надлишок. Загалом ці громадяни втратили майже 223 тисячі гривень.
Поліція застерігає, якщо до вас звернулися із пропозиціями онлайн-заробітків через різні меседжери із закордонних номерів, де перші цифри +1 913, плюс 92 тощо, знайте, це шахраї. Ви не заробите грошей від перегляду відео, лайків та коментарів, лише втратите. Вистави і концерти для всіх. У Волинському драмтеатрі встановлюють пандус. Все для того, аби люди, які пересуваються на кріслах колісних, могли легко піднятися на другий поверх. Передусім, каже директор драмтеатру, це для того, аби усі наші захисники почувалися тут зручно.
Повага до наших військових, яких ми зустрінемо і, звісно, готові бачити в нашому театрі. Тому що на другий поверх, щоб, звісно, хтось підніс коляску, це дуже проблемно. Ми хочемо таким чином долучити цих хлопців, щоб вони і, можливо, на тих декілька годин переключилися, відвідали наш театр і дійсно потрапили саме ось таким чином.
Саме цей пандус буде складатися, але лише два натискання, і він автоматично розкладеться та підніме глядача нагору. Монтувати його почали нещодавно, а завершити планують за 2-3 дні. За словами Сергія Скуланця, обладнання обійшлося у близько 400 тисяч гривень. Профінансувала пандус Волинська обласна рада. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.